Вітаємо всіх у нашій хатинці. Тиждень виявився не таким гучним, як обіцяв, але всього потроху. Сподіваємось на вашу вподобайку і підписку, тож поїхали! Почнемо наш тиждень з новинки. 8 лютого відбувся реліз Helldivers 2, який в перші дні отримав переважно негативні відгуки через непрацюючий кооператив. Наразі гра має декілька оновлень, тому відгуки змінилися на схвальні. У себе в Твіттері генеральний директор студії заявив, що продажі склали більше мільйона, зазначивши, що гра вже перевищила всі очікування. Та не так сталося, як гадалося. За декілька днів сервери гри не впоралися з потоком охочих зіграти і лягли. Усе через те, що пропускна здатність на релізі була розрахована на 250 тисяч гравців. Тому розробникам довелося підняти їх до 360 тисяч. Однак і цього виявилося недостатньо. За лічені хвилини сервери знову були перенавантаженими. Зазначу, зараз все працює чудово, тож разом із друзями можете далі нести демократію в ігровому світі. До речі, зовсім нещодавно генеральний директор студії Arrowhead написав, що команда не хоче додавати PvP режим, тому що розробники прагнуть зменшити кількість токсичності у спільноті і створити атмосферу підтримки, коли всі б'ються на одному боці. Ось таким був перший тиждень для кооперативного шутеру Helldivers 2. А ви плануєте спробувати новий проєкт? Або вже зіграли, чи може навіть не чули про нього? Напишіть у коментарях. І, як завжди, Blizzard розгнівала фанатів, стягуючи 1000 гривень за зміну кольору порталів. Вперше на це звернув увагу користувач Reddit кілька днів тому. Новий косметичний набір у PlayStation Store пропонує гравцям придбати нові скіни для порталів, що змінять його на один із п'яти різних кольорів, а також 1000 одиниць платини вартістю 340 гривень. Хтось назвав таку ціну обурливою, а інші зауважили, цитую, «Ви можете отримати Palworld за цю ціну», написав один з користувачів. Але це на секунду одна з найпопулярніших ігор. Ба більше, гравців турбує не тільки ціна, скіни призначені лише для певних класів, тож перемикатися між ними неможливо. Вам вирішувати, чи купувати їх, але реакція неоднозначна. Святе місце, як то кажуть, порожнім не буде. Після закриття E3 у грудні відоме видання IGN повідомило, що проведе власну виставку. На початку червня у Лос-Анджелесі відбудеться IGN Live – тижневий захід, в якому візьмуть участь розробники, видавці та ентузіасти. Поки невідомо, хто саме, але очікують оголошення найближчими тижнями. Наразі нам обіцяють вечірки, унікальні пропозиції, прямі трансляції, турніри, перший погляд на нові релізи та обговорення за участю зірок з ігор, телебачення, кіно та інших галузей. До того ж, частина коштів від продажу квитків піде на благодійність через Humble Bundle. Всі охочі можуть зареєструватися на офіційному сайті IGN, аби згодом отримати додаткову інформацію.
Dragon's Dogma матиме 30 кадрів у секунду на консолях. Про це повідомили минулого місяця, чим одразу розчарували фанатів. Через деякий час режисер гри Хідеакі Іцуно нарешті заспокоїв любителів екшену і підтвердив, що не обмежить 30 кадрами в секунду. А все інше то чутки. Зробив він це дуже просто. Лайкнув запитання у мережі X, чи матиме гра необмежену частоту кадрів на консолях. Тож перша проблема вирішена. А ось друга – недолуга система збереження, що дозволить грати лише на одному слоті. Хоча Capcom поки не коментувала цю проблему, є надія, що її вирішать у майбутньому. А ми нагадаємо, що реліз Dragon's Dogma 2 відбудеться 22 березня цього року на PlayStation 5. У останньому фінансовому звіті генеральний директор Starbreeze написав, що Payday 3 наразі має значно нижчі показники, ніж хотілося б. Це стосується як активності гравців, так і продажів. Цитую його. Продажі Payday 3 та активність гравців наразі знаходяться на значно нижчому рівні, ніж нам би хотілося. Нашим найбільшим фокусом і абсолютним пріоритетом залишаються зусилля, необхідні для того, щоб гра виправдала очікування. У січні студія заявила, що сформувала команду ветеранів, яка має допомогти переробити гру в короткостроковій і довгостроковій перспективі. Проект і справді має жахливий результат – усього 500 користувачів в онлайні, і це через відсутність нового контенту. Завдяки ще одному фінансовому звіту ми дізналися, що Bandai Namco відмінила 5 своїх ігор, які були в розробці. Ми вирішили відмовитися від виробництва відповідно до наших внутрішніх правил щодо оцінки незавершеної продукції. Ми також вирішили відмінити щонайменше 5 інших ігор, які перебувають у стадії розробки, і зафіксували збитки від їх продажу. Цитата. Також повідомили про зміну системи оцінювання, встановлення суворіших критерій для продовження розробки та зменшення кількості ігор і витрат. Наостанок краще розповімо вам про поповнення PlayStation Plus Extra та Premium у лютому. Першою грою стане Need for Speed Unbound, остання на даний момент частина у популярній серії аркадних автосимуляторів. Замість Starfield Sony додадуть The Outer Worlds в максимальному виданні. Це рольовий екшен у космосі від розробника Fallout New Vegas. І також у вас знову буде можливість зіграти в Assassin's Creed Valhalla та в декілька LEGO проєктів. Звичайно, це не весь перелік, тож чекаємо на вас в нашому телеграм-каналі, де розкажемо детальніше. Наразі це все. Ми повідомили про найцікавіші події цього тижня. Сподіваємося на вашу неймовірну підтримку та дякуємо за вподобайки, підписки і повний перегляд. До зустрічі, Сонібої та Сонігерли!